Суботня барахолка, ринок Торпеда, місто Львів. Після барахолки вже як традиційно покажу, що купив, що продав на протязі тижня. Буде багато чого цікавого, так що заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. Люди, ви де? Щось мало людей на барахолці сьогодні. Ну, ще рано. Ще 8 години немає, так що може скоро підійдуть.
Дивися під ножки. По радості твоїй нема меж, ще мені впадеш. <laughs> Як то не переживати? Він сипеться, вважаю, він якийсь вредний.
Угу. А скільки він коштує?
А я знаю, гривень 100 би віддав його. Він та м'ягенький, класний, але я його так от в руку взяв, він, знаєш, сипеться.
Ну такий м'ягенький. Ясно. Простий, недорогий і в поганому стані. Знову рибки. Кришка від парфумів Дольче Габбана за 10 гривень продають. Така важка, чесно кажучи. В інтернеті 100 гривень коштує. А золота немає. Зато є ось такий цінник. З чеком. Знижка 50%. Десь когось обминули.
Скільки то м'ячик?
Ну, 10 так по-людськи.
Метелика придбав за 200 гривень. Це у нас мадагаскарська уранія.
Дивіться.
Ого, лупи які. І яка ціна?
10 гривень.
10 гривень?
Що?
Так.
Привіт, так.
Ні, мені труси показують.
Та він зрозумів то. Мій чоловік то любив. Добротно собі купував. Ну я вирішила, що то вже зятю не треба.
Добре, торгуйте, все продати вам.
Приходь світерок ще дивись.
Дякую, я подивлюся ще, дякую.
Підходи.
Скільки за дві буде?
Ну, за скільки ти в мене купиш і будеш говорити? По 100 візьмеш?
Ну так, візьму.
Ну все. Розмова, разговор на эту тему портит нервную систему.
А, то корок.
Для мене це просто
Що то є? Корок від духів.
просто цікава кришка.
Є в мене, але я не знаю. Отакі во довгі. А такі вони в Є.
Важкий підсвічник.
Я подивлюсь.
Скільки підсвічник?
Ти хочеш купити?
Ну, я просто питаю ціну.
Я його, це вже останнє, я більше не маю, я його ціну 600.
Ага, добре.
Останній підсвічник, блядь, була курва барига, все в мене. По 20 гривень позабирав. А той дядько навіть робочу дрельку, дрелька, яка працює без якоря, в мене купив за 50 гривень, умудрився. Але вона без якоря працює, розумієш? То саме головне. Без якора працює і за 50 гривень.
Ну, анекдоти теж є живі. Ну, а як же?
То є дефіцит. І я
Жаба цікава, шкода, що бита. В Польщі знайшов, продається на OLX за 500 гривень. Порцеляново гарно, шкода, що бита.
Я не знаю, як то Бозя дасть. Хоч би пересунувся той дощ. То вже взагалі.
Знову рибки і голк зі сколом. Чоловік підійшов, питає, треба магнитики? Я кажу, не треба. А по гривні візьмеш? Я кажу, візьму. <laughs> Ну, дав йому двадцятку за 10 штук і нормально. Халява. Барахолка закінчується, збираюся. Слабенький день по продажам. Продав всього-навсього на 800 гривень. Поки продавав, принесли мені трішки срібла, прикупив. А так слабенько, що по покупкам, що по продажам. Але зараз після барахолки поставлю відео там, де купував та продавав багато різних речей. Так що приємного перегляду. Виїжджав з барахолки і був свідком ДТП. Біля ринку Торпедо на кільці було ДТП, там знаходиться заправка і дуже незручний виїзд. Я сам, коли виїжджав з тієї заправки, думав, як не потрапити в ДТП. Ну, і тут був свідком ДТП. Увага на праву сторону. Стандартна помилка при заїзді на кільце, думаючи, що попереду нікого немає, але в будь-який момент може з'явитися машина, або перед тобою машина була і вона різко зупинилася. А тут просто виїзд був із справа. От зараз побачите. БМВ виїжджає з заправки і в неї в'їжджає джип. Досить неприємно. Друзі, хочу вам нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, там, де я виставляю багато різних речей, котрі ви бачите на відео. І хочу звернути вашу увагу, що майже все, що є в телеграм-каналі, є у наявності, крім 10%. Це те, що з поміткою продано, резерв, або не встиг чи забув видалити з телеграм-каналу. Все інше є у наявності, так що можете гортати догори і дивитися, що в мене продається. Також, якщо у вас немає телеграм-каналу, є мій особистий інстаграм, там, де ви можете задавати мені питання. І також в мене є телеграм-група, там, де я роблю аукціони з 1 гривні щодня.
Все це є в описі до відео та у першому закріпленому коментарі. Переходьте та дивіться, що є. Продався на аукціоні ось такий великий лот, багато всього різного і всього-навсього переможна ставка 510 гривень. Переможцю пощастило, зараз буду пакувати та відправляти. І також з аукціону продалася ось така польська кокарда, приблизно 100 років їй. Вона копана з дефектами, за 250 гривень продана. Це благодійний лот. Трішки по моїм продажам. Почну із Віоліті. Продався такий фотоапарат. Це у нас фотоапарат на плівку. Проданий за 1200 гривень. У мене під реалізацією. Продана ось така гравюра. І вона підписана самим художником. 50 копій всього було зроблено. Це 50-та остання копія за номером. Це 90-ті роки. Художник тут Денисенко. Це знаменитий художник в усьому світі. Сам художник зі Львова. Купувалася на барахолці за 700 гривень. Продана на Віоліті за 5000 гривень. Пощастило з такою знахідкою, але таке буває не часто. Далі по продажам такі настільні медалі. Латунні, важкі, продані по 300 гривень за одиницю, купувалися по 150 гривень. Проданий такий набір із жетонів, кораблі, купувалися за 500 гривень, продані за 800 гривень. Продані олов'яні солдатики, купувалися за 500 гривень, продані на моєму аукціоні в Телеграмі за 850 гривень. Проданий годинник Електроніка 5 за 250 гривень. Це благодійний лот. Продана логарифмітична лінійка за 500 гривень. Вона предназначена для деяких математичних розрахунків. Купував на барахолці у підписника за 250 гривень, продав через свій телеграм-канал за 500 гривень. Тут у нас плівка, Сімферополь, написано 200 років. Я не знаю, що там зображено. Купував на барахолці за 50 гривень, продана за 200 гривень. Машинки, точніше КАМАЗи, самоскид та молоковоз. Продані разом за 3000 гривень, купувалися разом за 1500 гривень.
Набір з пером та окрема чорнильниця продані за 650 гривень, купувалися разом за 300 гривень. Продав марки «Русский военный корабль іди на три букви» за 1500 гривень своєму підписнику. Блок марок з маркуванням W. І продав годинник Копернік. Ракета, радянський годинник. Браслет тут сучасний. За 1500 гривень. Це в нас благодійний лот, годинник. Гроші підуть на ЗСУ. Заїжджав до підписника і взяв на продаж дві ось такі тарілки. Це у нас не ОКСФ, щось інше. Ось так вона позаду виглядає. А це в нас вже львівська кераміка. Релігійна тематика. Також є ось такі солдатики олов'яні. Треба їх передивитися уважно, тому що тут якісь вони цікаві. Раніше мені такі не траплялися. Треба буде передивитися, оцінити. Такі, наприклад, у мене були. Такі були. А от саме зелені, ось такі цікаві, у мене таких ще не було. Так що буду потім перебирати їх та оцінювати. Трішки побігав по пошті, щось відправив, щось отримав, плівка закінчується, тому замовив собі ще. І на новій пошті зустрів підписника, котрий мене впізнав, на ім'я Адріан. Цікаве ім'я, цікава людина. Дуже приємно, що мене впізнають. Друзі, хочу вам повідомити, що шахраї почали заходити в мою телеграм-групу, де я проводжу аукціони, і там робити розсилку учасникам про те, що вони або виграли лот, або переможець відмовився від лота, і вони можуть забрати цей лот за їхньою ставкою. Я подібні повідомлення не пишу. Хочу звернути вашу увагу, що по завершенню аукціону я повідомляю переможця про те, що він переміг і він повинен сам зв'язатися зі мною. Інакше я не роблю подібні розсилки, що сплатіть мені лот і так далі, і так далі. Своїх учасників в групі я попередив про це. Будьте просто уважні до цього. Якщо якісь у вас є сумніви, не приймайте участь в моїх аукціонах або не сплачуйте гроші.
Будьте обережні. Щойно зустрічався з підписником, приїхав до нього на адресу і скупився по деяким предметам. Скупився трішки більше, ніж очікував по сумі, вийшов на 7,5 тисячі гривень. Ну там багато всього різного є, так що зараз додому приїжджаю і вам показую те, що накупив. Привіз купу хламу додому. Треба це все розгрібати, фотографувати, виставляти на продаж. Тут в нас автолегенди, китайські модельки, присвячені радянському автопрому. 15 моделей, плюс журнали, плюс ось така афіша. Легендарные автомобили советской эпохи. Первый выпуск был 1490. Тут, я так понял, рассказывается про первый выпуск, що за моделі. Ще ось такі бокси раніше продавалися під ці модельки. Ну, у мене їх і так вже багато. Це добре, що саме ці моделі запечатані, не розпечатані. Це вже краще. Далі, ось така настійка є китайська. Всередині змія. Не знаю скільки років. Ну, і ризикувати пити її нікому не рекомендую. Іде ось в такій бархатній коробці. Не знаю, взяв раді цікавості. Далі фігурка у нас така, схожа щось на пластмасу. Але дівчина гарно виглядає. Картина намальована на холсті. Автор невідомий. Буковка В є. Ну, думаю, це недорого коштує. І недорого купив її. Дід Мороз — це у нас львівська кераміка-скульптурна фабрика. На Віоліті тільки одну таку фігурку бачив, що продавалася. І щось вона продавалася недорого. А цю виставлю, подивлюся, за скільки вдасться продати. Ну, один раз тільки на Віоліті бачив, що був прохід. Досить нечаста статуеточка. Ваза. Олімпійські ігри. Вперше таку побачив. Тут є дефект. Ось такий скольчик. А в іншому ціла. Скоріш за все, також львівська фабрика. Бюст Тараса Григоровича Шевченка. В принципі, немалий бюст. Гарно виглядає. Такий цікавий. Правда, зробили його так, начебто якісь плями у Шевченка. Ну, якось так. Думаю, також це львівська фабрика. Підстаканник. Саме такий вперше мені потрапив до рук. Клеймо стоїть Київ. На київському заводі виготовлявся. Це в нас мельхіор. Якийсь такий старенький бінокль, ще й з компасом.
Не знаю, що за бінокль, якийсь німецький, скоріш за все, театральний. Ось так регулюється він. Незвично трішки вдарений. Ну, буде час, треба буде розібратися з цим біноклем, що він коштує. Так, нагорода воїну-інтернаціоналісту і два алюмінієвих значка. Погранвійська. Картридж простенький. Сумніваюся, що прям коштує щось цікаво по грошам. Настільна медаль Львів. 25 років визволення. Така настільна медаль. МТУ 25 років. Місто Стрий. Зроблено з латуні. Важкий метал. Локомотив зображений. Також треба пошукати інформацію. Ще в нас по настільним медалям ось така. Також це в нас Стрий, здається. Так, 25 років визволення. Матеріал алюміній або силумін. Досить легесенька. Печатки в нас такі йдуть радянські. Воєнторг. Ну, цікаво, військова тематика завжди цінується. Також печатка радянська. Так, далі ще в нас настільна медаль Рома, 1989 рік. Це дружба народів, щось типу того. Мир і сотрудничество. Мабуть, Італія та Радянський Союз. Або ще щось. Так, монетка, наче ЗСУ ДШВ. Ще ЗСУ монетка. І ще в нас 2 гривні. Це в нас 80-та річниця бою під Крутами. Тут в нас шахи знаходяться, міні-шахи. Такі от нестандартні. Також треба буде роздивлятися, шукати інформацію. Ляльки. Пластмасові ляльки. Українець та українка. Тут, мабуть, щось повинно бути у ляльки на голові, але немає. Каталог такий по антикваріату за 2003 рік. Тут трішки бон простий.
Не каталог, а щось таке на тему антикваріату, типу журнальчика. Далі в нас книжка Львів. 50... Написано, що подарував в 58-му році. Також треба пошукати. Ух, які автомобілі! От би зараз такі автомобілі і на продаж. І в такому стані новому. Круто. Цікава книжка. Думаю, коштує нормально грошей. Оперний театр. Клас. Цікава книжка. От і все. Заплатив за це все 7,5 тисячі гривень. Думайте самі, багато чи мало, але я точно впевнений, що я тут зароблю. Цього тижня був на батьківських зборах і хочу поділитися з вами досвідом. Вперше я потрапив на батьківські збори, до цього дружина ходила, та й вони не так вже і часто бувають, там раз на півроку, можливо, раз на рік буває. Одного разу, звісно, я <laughs> мав бути на батьківських зборах, але я забув про них, тому туди не пішов. Щось якось невідповідально з моєї сторони, але я знаю, що там нічого цікавого не буває. Як і цього разу. Годину 45 хвилин я просидів в школі на батьківських зборах, і весь цей час обговорювалося одне питання. Весь цей довгий час. Це просто капець, чесно кажучи. Питання було в тому, що наші діти переходять з 4 до 5 класу, міняється класний керівник, і в нашій школі запровадили таку тему, що треба вибирати, в який клас підеш, з яким нахилом – математика, українська мова або іноземна мова. І також є четвертий варіант – нічого не міняти. Ну, проблема в тому, що дітям доведеться заново проходити адаптацію в новому колективі, тому що є загроза того, що класи просто перемішаються. Там декілька класів четвертих, і заново треба буде дітям знаходити друзів, знаходити загальну мову з іншими дітьми, ну, тобто адаптація. І батьки, як і вчителі, і директор мусолили цю тему досить довго. Я просто не витримав і в кінці встав і пішов. Просто попрощався зі всіма і пішов, тому що я не витримав. Я то вже визначився, і чого мусолити цю тему, я не розумію. Наступного разу не знаю, чи піду я на батьківські збори чи ні, ну там для себе нічого цікавого я не знайшов. Тим більше, коли ти лише другий чоловік на весь клас серед всіх інших жінок, батьків, Не знаю, я не сексист, але якось некомфортно себе відчував. А раніше я пам'ятаю, коли моя мама приходила із батьківських зборів, то <laughs> мені так собі було. Були зауваження до мене з приводу моєї поведінки або з приводу моїх оцінок. Цікаво, як у вас було в дитинстві, коли батьки приходили з батьківських збір. А на цьому в мене все. Дякую за ваш перегляд. Дякую, що додивилися до кінця. Бажаю вам успіхів, бережіть себе та до зустрічі!